Добрий день, мої малята! Сьогодні у нас з вами заняття з математики. Подивіться уважно і скажіть, що ви бачите? Так, це геометричні фігури. Назвіть їх, будь ласка. Давайте разом назвемо квадрат, трикутник, круг, прямокутник, овал. Ці геометричні фігури називаються плоскі, тому що їх можна намалювати, вирізати, наклеїти. Подивіться, які аплікації можна зробити з геометричних фігур. А для того, щоб побудувати ось такий будинок, нам потрібні об'ємні геометричні фігури, з деякими ми сьогодні з вами познайомимося. Знайомтеся, малята, це куб. У нього шість сторін, і вони всі однакові. Подивіться на предмети, які схожі на куб, і назвіть їх. А це об'ємна фігура куля. Подумайте, що схоже на кулю? Назвіть предмети, які схожі на кулю. Куб схожий на квадрат, але куб – це об'ємна фігура, а квадрат – плоска. А на що схожа куля? Так, на круг. Але ми пам'ятаємо, що куля – об'ємна фігура, а круг – плоска.
Порахуйте і скажіть, скільки кубів і скільки кульок. А чого більше? А що треба зробити, щоб їх стало порівну? Треба добавити одну кулю. З якими об'ємними фігурами ми з вами познайомилися? Так, куб і куля. Ви молодці! До побачення!